Усім привіт! Сьогодні у нас буде смажене яйце. Так, знову. В доповнення до картоплі і соусу. Картопля смажена, тут більше в чому історія. Купила я ну, як би сказати, це, мабуть, соус, така заправка до м'яса і до овочів. Тобто, ну, картопля — це овоч, можна до неї. І я трохи не прочитала інструкцію, тому вона буде трохи пригорілою, сам соус пригорілий, бо його треба додавати, якби спочатку ми обсмажимо картоплю, вона ще всередині повинна бути сирою, а додаємо води, заливаємо туди заправку, і вона в цьому всьому ділі тушиться. У мене було навпаки. А вона то приготувалася, і вона смачна. По-перше, це дуже гостро. Мабуть, я трохи не розрахувала об'єм, треба на більше, бо картопля вийшла гостренькою. Це кисло-солодкий соус на томатній основі з базиліком. Думаю, якщо я заплачу, не бійтесь, це все через картоплю. Пам'ятаю, десь у гостях, коли господар спалив овочі на грілі і картоплю, він все одно це презентував зі словами: «Це майже активоване вугілля». <laughs> Десь я читав статтю. Пригарки дуже корисні для організму. І тут трошечки ерор, тому що навряд чи, звичайне вугілля, ось такі обжарки, вони корисні. Скоріш за все, корисні. О, горить! Скоріш за все, корисне, звичайно, ну, навіть вугілля з звичайного вогнища, якщо ви його колись розводили, то деякі види дерев, якщо їх правильно обробити жаром, то вони дають певні антиоксидантні, можуть давати певні нейтралізуючі там сполуки. Наприклад, щоб ми, якщо мучаємося за Загальним станом організму після того, як щось вип'ємо, то краще, наприклад, випивати біле вугілля перед тим, як ви будете пити. Для того, щоб було легше. Це ще наші пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-предки, обіз'янка це розсікли. І навіть в деяких регіонах планети, наприклад, в Індії, є певні рослини, які можуть їсти тваринки, наприклад, щоб позбутися всяких неприємних друзів в організмі. І після цього вони з'їдають вугілля, щоб їм не стало погано. Тобто вони в цьому плані розумнички. Так, одну хвилинку. Продовжуємо. Перепрошую, у мене вже починається Ніагарський водопад. Я вже починаю плакати. Довелося взяти серветки. Це всього одне яйце, але дуже <laughs> вийшло так, що по сковорідці воно розпливлося майже по всій площині. Дуже важливо. Дуже важливо вибирати правильно кришку на сковорідку. Бо що сталося при приготуванні картоплі? Ручка просто залишилась у мене в руках, кришка <laughs> на самій картоплі. І доводилося проводити операцію спасти картоплю.
Через це також картопля зазнала поразки, в тому що вона трохи підгоріла. І це вже вдруге. Така ручка у мене просто залишається в руках. Там не витримує кріплення, воно зазвичай силіконове. І коли щось довго тушиться, то воно просто нагрівається і відходить. В принципі, її можна назад приробити, але наступного разу вона відійде ще легше. Так, що таке сталося? Це означає, що між кришкою і цим силіконом був достатній зазор для того, щоб вона просто висмикнулася. Ух. Ух. Через картоплю я не плакала. <laughs> Неймовірно радію, те, що біля мене відкрилась велика Аврора, і туди завезли мангу. Боже. Там є манга Темний дворецький, там є манга Чі. Дуже багато книжок. Ну, я в більшості обираю мангу. Так, вона у нас набагато дорожча, ніж, наприклад, в Японії, країнах Азії загалом. Але ж, ну, уявімо, що це потрібно видавництву купити права, далі піти, надрукувати це все і діло, і у нас вони набагато якісніші. Тобто у нас вони йдуть не як просто, ну, чтіво на один вечір там за 20 гривень, у нас все-таки вони йдуть презентабельно <laughs> за 200 плюс гривень.
Одразу відчувається перець чилі. Його тут край багато. Край, край, край. Хей, це було кисло-солодким. Раніше. <laughs> Тепер від кисло-солодкої залишилося тільки гостре. Гостринка в кисло-солодкому навіть соусі, вона нормальна. Абсолютно. Не в таких масштабах, але нормально. Нагадую, що в описі є баночка, яку ви можете задонатити та подати ідею, який мукбанг буде наступний на каналі.